В мікрорайоні Капсуль на подвір'ї школи №4 відбувся благодійний ярмарок «З любов'ю до ЗСУ». Під час заходу діти продавали свої поробки, малюнки та смаколики. Проводилися майстер-класи та фотосесії. Скільки коштів вдалося зібрати, розповіла учасниця акції Катерина Фомічова.
Із таких у нас локацій цікавих була Валькірія Люся Бокатова, яка показувала майстер-клас, такий надавала плетіння нашоломника для кікімори оцю. І можна було з нею сфотографуватися. Там були класні прапори у неї, вона принесла підрозділу Кракена та інших таких відомих досі в країні підрозділів. Це прапори їм присилались як подяка за ці кікімори сплетені. Ще одна класна локація була, яку хотіла б відмітити, це приїхали хлопчики на квадроциклі. Ну, там батьки поруч були, і можна було покататися. Там 10 гривень фото, 50 гривень можна було там проїхати з ними трошки. І все це гроші оці всі вони клали у загальну скриньку. Класно. І з таких ще локацій у нас були малювання, потім тату. На дану годину, що мені відомо, зібрали десь більше 19 тисяч, 19 600 копійками, якщо не помиляюсь, ну більше 19. Це сума така досить вагома. Прийшло до нас дуже багато людей, люди активні були, з задоволенням все це купляли, все це куштували. Дітки теж куштували, там рот не закривався у дітей, це так класно, це так мило. І, ну, взагалі, атмосфера просто чудова.